Микола Гнедько їде до міста Овруча із Республіки Білорусь. Чоловік каже, що вісімнадцятого серпня вже намагався заїхати на територію України, але не мав негативного результату П Л Р-тесту.
Я сделал, я сделал по закону сегодня.
Я зробив по закону сьогодні. О сьомій двадцять п'ять ранку здав і о тринадцятій тридцять отримав результат тесту. І зараз перебуваю вже на митниці.
Получил этот тест и сейчас вот нахожусь на таможне.
Керівник прикордонного наряду Сергій Воздух розповів, що з початку дії нових правил на пункті пропуску Виступовичі на територію України не пустили двоє іноземців, бо вони не були вакциновані та не мали негативного результату тесту на коронавірус.
Найбільше випадків люди приїжджають з негативними результатами П Л Р-тесту або експрес-тесту і встановлюють е, е, дода-, мобільний додаток вдома тут в пункті пропуску. От, е, в даному випадку можемо бачити, що люди повертаються на територію Республіки Білорусь, роблять, е, е, тест і повертаються знову на в'їзд на територію України.
Усі іноземці, які перетинають кордон на в'їзд в Україну, повинні мати сертифікат чи свідоцтво про те, що вони застраховані на випадок захворювання на ковід.
Іноземці, які мають П Л Р-тест або експрес-тест, вони перетинають державний кордон, прикордонники контролюють їх встановлення в телефоні або в іншому гаджеті додатку вдома, і вони після цього перетинають державний кордон. Додаток вдома в них починає діяти через сімдесят дві години. Тобі ж для іноземців є сімдесят дві години для того, щоб вони могли здати на територію України повторно П Л Р-тест або експрес-тест. Якщо у них не буде підтверджено ковід, то та організація, яких і проводила безпосередньо, забирала пробу на П Л Р-тест, буде подавати інформацію до Мінцифри, де буде людина автоматично виключена з додатку вдома. Після цього людина безпечно перебуває на території України.
Сергій Косюченко, Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.